Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська про головні події. Бої за плацдарм: до аеропорту Донецьк стягується російська техніка. Буде жити довго. Начальник ДАІ Горлівки виявився живим, але перебуває у полоні. Візит до Обами. Президент України вилетів до Вашингтона. Донецьк знову обстріляли з важкої зброї. Залпи градів та мінометів було чутно в усіх західних районах міста, особливо в Київському та Куйбишевському. Цілком можливо, що бойовики цілили не тільки в аеропорт, але і у житлові квартали. Принаймні так було 4 дні поспіль. Даних про постраждалих наразі немає. Крім того, в районі аеропорту у Донецьку відзначається скупчення підрозділів регулярної армії Російської Федерації. Є інформація, що росіяни готуються перекинути до Донецька під виглядом військово-повітряних сил Новоросії кілька одиниць бойової авіації без розпізнавальних знаків, які нині знаходяться на прикордонних аеродромах Росії. Обстріл ТЕС у місті Щастя знеструмив північ Луганщини, заблокував шахтарів під землею. Від Луганської ТЕС отримує живлення 21 шахта. Наразі через відключення світла шахтарі не можуть піднятися на поверхню. Ситуація ускладнюється і тим, що станція замінована і зберігається загроза вибуху. Про це відзначили у прес-службі ДТЕК. Загалом повідомляється, що більше 1,5 мільйона осіб у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному, Новоайдарі та Старобільську залишилися без електропостачання. В полоні, але живий. Інформація про загибель начальника Горлівської державної автоінспекції виявилася хибною. Про це свідчить відеозвернення самого Юрія Суходольського. Наразі він перебуває у заручниках.
Я Суходольский Юрий Леонидович. Родился 12 августа 1961 года в городе Донецке. В настоящий период нахожусь задержанным в городе Горловке. Жив-здоров. Сегодня 17.09, 19 часов 30 минут. Всем привет. Спасибо.
Сили підрозділів СБУ та батальйонів Чернігів і Айдар знешкодили табір терористів неподалік Сєвєродонецька. Про це повідомили в РНБО. В ході операції були вилучені вибухівка, реактивний вогнемет «Шмель», 3 реактивні протитанкові гранатомети, гранати та велика кількість набоїв до автоматичної зброї. Також у результаті оперативних заходів у районі міста було захоплено гармату-гаубицю Д-30. Сили АТО продовжують активний контррозвідувальний пошук диверсійних груп та осередків терористичних рухів. Про це зазначили в РНБО.
А у Житомирській області під час стрільб від вибуху гранати загинув військовий, ще троє отримали поранення. Трагедія сталася на полігоні у Новоград-Волинському районі, де відбувалися навчання військовослужбовців 30-ї окремої механізованої бригади, призваних під час третьої хвилі мобілізації. Під час навчань проводилися стрільби з автоматичного гранатомета АГС-17. Одна з гранат вибухнула недалеко від місця перебування солдат. Поранених одразу відвезли в Новоград-Волинську районну лікарню. Один військовослужбовець госпіталізації не потребував, двох інших перевезли до Житомирського військового госпіталю. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до військової служби». А от у Харкові на посту ДАІ невідомий з автоматом та гранатою в руках вимагав надати йому службову машину. Правоохоронці намагались заспокоїти зловмисника у камуфляжі, проте він дав з автомату чергу у повітря. Коли ж на місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи, невідомий пообіцяв привести в дію гранату. Завдяки професійним діям правоохоронців озброєного зловмисника вдалося затримати.
Показал, что у него в руке находится боевая граната, где держал палец на чеке. Короче, методом переговоров подошли в ближний контакт, схватили за руки, забрали гранату, в общем, обезвредили.
Я горд, что служу с такими ребятами, которые стоят сейчас за моей спиной рядом, которые являются профессионалами и выполнили свои обязанности.
А от Петро Порошенко сьогодні прилетів до Вашингтона з першим офіційним візитом. Програмою перебування Порошенка у столиці Штатів передбачена зустріч з президентом Бараком Обамою, віце-президентом Джо Байденом та керівником Держдепартаменту Джоном Керрі. Президент України виступить на спільному засіданні Сенату і Палати представників Конгресу США. Також запланований виступ в Атлантичній Раді. У свою чергу президент США Барак Обама планує закликати Петра Порошенка до нормалізації становища в Україні мирним шляхом. Півроку так звана Кримська польова місія слідкувала за дотриманням прав людей в окупованому Криму. Висновки невтішні на території анексованого півострова. Свідомо знищуються громадянські права, серед основних порушень – автоматичне набуття російського громадянства, масові обшуки та порушення свободи пересування. Детальніше в нашому сюжеті.
Крим поступово втрачає усі громадянські права. Вже півроку мешканці півострова не можуть отримувати об'єктивну інформацію, вільно висловлюватись та протестувати. Утиск відчули на собі і журналісти. Фактичного знищення зазнала незалежна телерадіокомпанія «Чорноморська» та Центр журналістських розслідувань. А перешкоджання журналістській діяльності переросло зі словесних погроз до кримінального переслідування.
Формы уголовного преследования, для которого используются нормы российского законодательства, запугивания уголовным преследованием за сепаратизм, за экстремизм и, естественно, Активизация, если можно так сказать, работы ФСБ. Сотрудники ФСБ используют некое понятие, как профилактические беседы по предупреждению экстремизма.
З порушенням усіх належних процедур почали відбуватися масові обшуки. Лише за місяць зафіксовано 15 перевірок представників корінного народу Криму. Свіжі приклади – обшуки квартири члена Меджлісу Ескандера Барієва та самої будівлі Меджлісу. Як зазначають правозахисники, участь у таких перевірках бере так звана «кримська самооборона». Людей у масках залучають і до захвату підприємств, які раніше належали Україні.
Они причастны практически ко всем похищениям и нападениям на активистов и журналистов. Если проанализировать все наши отчеты, которые есть за эти полгода, то действительно ко всем этим фактам так или иначе причастна крымская самооборона. Они участвуют в препятствии журналистской деятельности, препятствуют в проведении мирных собраний, также нападают на активистов, есть и такие случаи.
Окупаційна російська влада намагається максимально ускладнити становище українців і татар та примусити їх отримати російське громадянство. Якщо для отримання такого було відкрито 250 пунктів, то для тих, хто хотів зберегти український паспорт і написати відмову від російського, створено всього 4. Нещодавно Росія встановила ще й квоту для отримання виду на проживання у Криму. Таке право нададуть лише 5400 іноземцям. Голова Кримської польової місії з прав людини впевнений, закони Російської Федерації мають репресивний характер та далекі від європейських стандартів.
Крым проходит за полгода то, что за 14 лет прошла Россия. То есть вот все законы по сворачиванию прав и свобод, которые принимались Россией в течение 14 лет, Крым проходит ускоренным маршем за один год. И это, конечно, создает много, не просто проблем, а много горя для
Ситуацію міг би врегулювати ухвалений Верховною Радою закон про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території. Однак законодавчий акт майже не застосовується, а уряд так і не ухвалив десяток необхідних постанов. Марина Смолова, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
А от у Чернівцях люди обурені тим, що у місті тривають зйомки російської воєнно-історичної драми за законами воєнного часу. Сьогодні там проведуть з цієї нагоди акцію протесту проти зйомок російської картини. Мітинг відбудеться на центральній площі перед мерією о 15-й годині. Після збору мітингувальників планують рушити до місця проведення зйомок, а саме на територію історичних корпусів Чернівецького національного університету. Повідомляється, що одну з ролей у фільмі виконує актор Олександр Панкратов-Чорний. Учасники акції планують також передати звернення до місцевої влади. І це остання інформація у випуску. Попереду набагато більше. Побачимося.